Що ти, директриса, тут лазиш?
Кава де, вода де?
Кава, бачу, випадково. Я королем записую доброго ранку і
Хляпнув мені молока, та.
залив молока тобі. І ще й сам забув.
Ага. Угу.
Я ж пішов на фазенду, а потім думаю, зараз прийду віднесу тобі. О! Чула? Що то означає? Що твоя кава близько.
Ти такий вже наглий став, що я вже просто не знаю.
Наглий старий, що тут зробиш?
Бо хто теплої води мені сюди хляп.
Та йду, та що ти така?
Та бо то така година, ми спимо, вже давно вареники мали ліпитись.
Так, ми на першу годину в ефір виходимо, що ти городиш?
А бульба ще має зваритися, ще ту бульбу треба купити.
То точно.
Королєви, всім гарного дня. Я його вчора питаю: Сергій, на вареники бульба є? Він мені відповідає, та, є. Я сьогодні кажу, бульбу начистив, він мені каже, ну, щоб скандалу не було, я зараз скажу Галі, щоб купила. Бо він мені вчора сказав, що бульба є. Дивіться, єхидно сміється, єхидно.
Я сказав, що я думаю, що є.
Галя не піде тобі за бульбою.
Як то не піде?
Ну, так.
Знаєш, ти казала, що ти вмієш командувати? Диви.
<laughs>
Диви, як легко.
Угу.
Я змахати вмію так, що капець.
Угу. А зараз якраз хочу почути. От.
Зараз сльозами принесе.
Ага, ану, ану.
Диви.
Алло?
Ну, де та бульба?
Яка бульба?
Та я кажу, бульбу мені треба.
А то мене нема дома.
Добрий вечір. А де ти?
А Света поїхала на склад. А що, ти що, нема дома?
А через... Та Свята цей вчора з подружкою біля під'їзду бухала до години четвертої.
Правильно.
Та що правильно мого Джека випила? Ну що ти?
Джека випила?
Ну. Ну ти давай там роби свої справи, ти треба, що бульбу привезла.
А що Джек? Ну, та, ну, а що? Я не знаю, та подзвони до Леся, най під під'їзд піде. Хай Аркадій позвони, зараз йому скину номер.
Ти що, охеріла, та я тебе мав змахати і навчитися командувати. Ти давай бігом принеси.
Що, що?
Коротше, давай ти командир же, блін, всрата.
Давай.
Ну що, покомандував?
Ну, трошки не вийшло, бо ти сміялась, вона чула, що ти тут.
Та я вона взагалі не поняла, що за бред несеш.
Як не поняла? Ти що не чула, як я таким, типа, наказовим голосом?
Дуже наказова, вона думає, що якісь трохи тобі щось бракує.
Я щось замічав, що в мене таким строгим бути, то не моє.
Ну.
Я коли хочу строгим бути, то з мене вже всі ржуть.
Ну, вона навіть в кінці не зрозуміла, коли ти відкрив карти, що хоч бути строга, вона нічого не зрозуміла.
Ну.
Хто строгий, хто наказує.
Ну.
Я коли дзвоню, то зразу всі готові прийняти від мене запитання або наїзд і до виконання. А ти позвонив і запутав людину, що ти хочеш.
Ну, то я собі подумав. Ні, я собі подумав, я не ту людину, просто не тій людині хотів наказ давати.
Ого.
Ти в магазин йдеш?
Макс! Ну що, якщо ти не хочеш, не шкодуєш свою дитину, то що зробиш? Зараз візьму ремня. Розбужу. Що? Що ти либишся?
Ой, Боже, набрала повний рот води, він каже, зараз візьму ремня розбужу. Мені це цікаво. Як ти, що ти все ж мені будеш стояти просто біля нього?
Ти лупашиш буду?
Та, ти її лупашити.
Ідеш чи ні?
Ні, ти йдеш.
Ну то все. Я його ремінцем тоді відгорю.
Ні, Сергій, то просто безвідповідально з твоєї сторони. Я вчора питала, чи є бульба.
Бульба є?
Ну, то які питання чисте?
Трошки.
А Орися прийде на вареник.
Так.
То я тобі говорила.
Лариса, ти прийдеш на вареники?
Там наказала.
Ну, то принесеш бульбу. А що? Лариса, принеси бульбу.
Вже.
Будь ласка. Що тобі жалко бульбу?
Ні, ну будь ласка, як той.
Вийдеш, будь ласка, вийдеш.
Вийдеш. Принеси бульбу.
Принесеш.
Принеси бульбу, Орися.
Принеси, будь ласка. Принеси бульбу, кілограм бульби.
О, а тобі. А тобі отаке пасує якраз не наказав, а тако, будь ласка, Орися, принеси бульбу.
Бо я добра людина, у мене не виходить строєм бути.
Ну.
Я як хочу, чуєш, я як хочу.
А я що, зла?
Так.
Так відколи то я зла? Ніколи не була зла.
Ти що, ще дурна, чи що ти весь час була зла?
Ніколи я не зла.
Ти що, гониш ти?
Ви мене просто доводите.
Та ти весь час рипиш?
То бо ви нічого не робите, ви трутні, а мені треба, щоб ви були енергійні, різкі. Я дуже добра і хороша людина, я взагалі не зла.
Ти, може, була дуже добра, хоча в нас вже нема свідків, які можуть тут засвідчити. А так би була мама з татом, не би я думаю, я би запитав, мама, а Свята була добра, як мала дитина була?
Я і зараз.
Вона би, я би таки запитав, вона тако глянула. <laughs> І сказав, ні.
Я і зараз, я завжди добра людина, але просто що з вами робити? Тільки на вас мушу гарчати, бо ви нічого не хочете ні робити, ні слухати і стріпуватись до життя. Бики вчора квіти тобі кажи, ти вчора подарунок все принесла.
Квіти принесла. Мені квіти, їй хтось подарував, вона мені принесла.
Я тобі вчора всі подарки були для тебе.
А?
Ну.
Ти і волосся пофарбувала, я пам'ятаю.
Ну, і намалювалася, сіла за стіл нафарбована.
Ну, я вже потім поняв.
А салатики я зробила, що ж Галя казала, що вона такі ніколи не робила.
Зрозумів. А ребра?
А ребра то були щось ще.
Соус то його ще.
Різдвяний.
Який різдвяний ти?
Ну, то просто він називається різдвяний.
Та ні, то мій соус, ти.
Ну, то буде до Різдва тепер стояти.
Ну, він прикольний. Треба цей тепер вже. У нас скоро теж свято буде. Іменинниця така стара, але її треба привітати.
Так? Цікаво, хто тут така?
30 червня, ти її не знаєш.
Не знаю.
Ти її не знаєш.
Я поїду, щоб ти не напрягався мене вітати.
Куди поїдеш?
Кудись поїду, щоб був сидіти тут біля тебе <laughs>
Як їдеш подарка.
Я взагалі їду 3 числа до Львова, 5 до Львова, 6 в Луцьк. Так що ти я тобі не навіть не Ну.
Ну ти мандрівниця. А який ти хоч подарок? Чесно.
Я? Ой, я ще не подумала.
Ну, та ти ту губу, що в тебе впала на підлогу, тільки що підніми і так подумай.
Ну, ти що вчора свою губу не дуже піднімав.
Да.
А відтоді підняв.
Чуєш, а що, як в мене падала губа так розкатана, а ви мені її тако притримували, <laughs> то куди її піднімати? Тут з вами далеко не прийдеш. Ні, ну ти реально скажи, бо ми подаримо херню якусь, ти знаєш.
Я не знаю, я подумаю. А я зараз подумаю.
Чохол для окулярів хочеш?
Ні, хватить мені вже окуляри, в мене якісь останні роки, ви мені або купальники дають, або окуляри.
Чи купальник ще один хочеш?
Ні, ні, не хочу.
А що хочеш?
Хочу сукню одну.
Сукню хочеш? Я тобі скажу так, от якщо ти сильно щось хочеш, і то.
Просто хоче, так?
Ні, якщо ти щось сильно хочеш і отримуєш, ну то ти вже того не хочеш. Ми тобі зробимо, знаєш, який подарок?
Угу.
Щоб ти далі могла хотіти, а я тобі ту сукню не куплю. <laughs> Самий ліпший подарок буде.
Це не звезди, давай по бульбу жени.
А що ти їла, що ти між зубами позастряла?
Нічого не їла. Як я могла їсти каву?
Чим ви вчора закусували біля під'їзду?
Чим? Я вчора каву пила. Воду пила.
Ну, а якщо біля під'їзду сидиш, випиваєш, та нічого.
А що в мене там між собою?
Якщо сидиш біля під'їзду, випиваєш,
А. А ж ти знав, я прийшла і біля під'їзду якісь два чувака сиділи. Іра так дивиться, така, я буду стояти, поки ти не зайдеш в під'їзд. Я взагалі не знаю, хто тут такі. Я підходжу до дверей, а вони кнопку пік-пік, мені відкрили двері.
то тут багато нових людей є, що.
У нас там, у нас в домі живе багато нових людей, що ми навіть їх не знаємо.
Я вчора ходив по пласкогубці, бо Максиму хотів то ліжко трошки там поправити. І якась дівчина така маленька, худенька, йде в ліфт, добрий день, а ви на який поверх? Я не знаю, на який ви поверх, я кажу, я на п'ятий, вона на четвертий. Стоїмо, їдемо. У мене таке, от во, коли таке незручне мовчання, то взагалі капець.
Ти то говориш щось з людьми?
Ну, я щось говорю, типу, а ви тут давно живете, що вона мовчить. І я вже такий, бля, який ти дебіл, на що ти рот відкривав? І вона така маленька, я в ліфті стою такий бугай. І вона така, я їй говорю, вона не відповідає, я такий, блін. І стоїть, і куди дивитися? Ну реально, вона стоїть, куди дивитися, що казати, мовчить, не говорить, навіть на діалог не йде.
Ну, все, добре. Все, ну що, до Орисі ще раз буде одне звернення?
Рись, будь ласка. Кілограм бульб, принеси, будь ласка.
Принеси. А потім будеш їсти вареники.